Починаю усвідомлювати ось цю свою. В общем, коли я усвідомила цю всю відповідальність за своє життя, то тоді, да, тоді ось цей вплив імені, він може не нейтралізуватися. Хоча, знову ж таки, ось ці такі стереотипні відношення до імені зі сторони соціуму, вони можуть і продовжувати впливати на вже дорослу людину, просто вона на них не буде реагувати, або буде дуже до них так спокійно відноситися і казати: йди туди, туди, сюди, п'яте, десяте. Тому поки людина надає цьому значення, воно впливає. Поки соціум надає ось цьому значення, то начебто воно впливає на маленьку дитинку, на підлітка. Потім ми вже дорослішаємо і ми вже, ну, на це не реагуємо. Хоча, знову ж таки, коли є позитивне підкріплення того, що моє там ім'я таке класне, офігенне, особливе, унікальне, то тоді, да, і вже в такому свідомому віці ми можемо казати: да, моє ім'я класне, мені вигідно в це вірити, я буду в це вірити.